Як я хочу тобі розказати про п'янкий аромат гіацинтів. В нас ще холодно, їм би поспати у обіймах земних лабіринтів. І про те, що вечірню заграву соловей зустрічає піснями, що люблю я помаду яскраву, що секретів немає між нами. Як я хочу тобі розказати, мій далекий, мій любий солдате. Як я хочу тебе запитати, що б хотів на вечерю сьогодні? Ну, борщі там, котлети, салати, дні ж святкові у нас, великодні. Пам'ятаєш, є в Ліни Костенко, розкажу тобі думку таємну, а станцюєш зі мною фламенко, на побачення прийдеш в ніч темну. Як я хочу тебе запитати, мій далекий, коханий солдате. Як я хочу тобі розказати.
Як я хочу тебе розпитати, як я хочу тобі прокричати. Повертайся.
Повертайся, незнаний солдате!